Двадцять четвертий рік вже стукає у двері. Ми чекаємо його з нетерпінням, бо віримо, він буде переможним. Великоновосілківський професійний ліцей вітає усіх з наступаючим Різдвом Христовим та Новим роком!
Дві тисячі двадцять третій рік був насичений роботою, перемогами та новими здобутками. Ми не зупиняємось, а впевнено крокуємо вперед.
Новий рік завжди асоціюється з казкою. Бажаємо усім казкового настрою, здоров'я і силу-силенна позитивних емоцій від спілкування з друзями, від роботи, від свого захоплення та від життя.
Але все ж таки найочікуваніша наша мрія лише одна – мирне небо. Тож хай у дві тисячі двадцять четвертому році в наших календарях з'явиться важлива дата – День перемоги.
А всі негаразди, хвороби та сум залишаються позаду. Нехай неодмінно мрії кожного з нас здійсняться. Нехай всі рідні та близькі будуть поруч.
Ми бажаємо вам любові, натхнення, здійснення бажань і побільше щасливих моментів.
Нехай всі негаразди, втрати, розочарування підуть разом з цим роком. А наші здобутки, радощі та сподівання візьмемо в новий рік. Щастя і перемоги усім нам! З наступаючим новим дві тисячі двадцять четвертим роком!